Урок навчання грамоти «Письмо». Тема сьогоднішнього уроку – слова ввічливості. Слова ввічливості – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Приємно спілкуватися з увічливими й добрими людьми, з такими, які нікого не ображають і не принижують. Про них кажуть, що вони культурні, а неввічливих і грубих називають некультурними. Давайте прочитаємо вірш. Добрий день. Сонце землю освітило, вже до ліжка мама йде. Добрий день, матусю мила. Добрий день. Все усміхнене навколо від заквітчених вишень. Добрий день, садок і поле. Добрий день. Діти, скажіть, які слова промовила дитина мамі? Повторіть їх. Вірно, добрий день, матусю мила. А як ви вітаєтеся зі своїми рідними вранці? Якими ніжними словами ви їх називаєте? Розгляньте малюнки. На якому з них художник правильно зобразив описану у вірші пору року? Яка це пора? Вірно, це весна, тому що у вірші говориться, що все усміхнене навколо від заквітчаних вишень. А зараз у нас з вами буде вибіркове списування. Для цього відкрийте свої зошити, пропустіть два чистих рядочки для того, щоб відокремити попередні завдання від сьогоднішніх завдань. І випишіть з вірша «Добрий день» виділені речення. Давайте прочитаємо їх. Так, це «Добрий день, матусю мила» і «Добрий день, садок і поле». Поставте відео на паузу і спишіть ці речення у зошит. Давайте перевіримо. Наступну вправу ми виконаємо усно. Прочитайте і закінчіть думку. Продовжіть речення і скажіть, коли ми говоримо наступні слова ввічливості. Наприклад, ми говоримо «Здрастуйте», коли зустрічаємось. Продовжіть самостійно.
Наступне завдання. Поставте відео на паузу і прочитайте текст. А, а зараз я вам прочитаю цей текст. Ранок. Андрійко прокинувся. "Доброго вечора, татусю", – сказав він. Татусь усміхнувся до сина і відповів: "Доброго". А далі подумайте, що сказав татусь. Подумайте, що не так сказав Андрійко. Як ви думаєте, що відповів синові татусь? А тепер в зошитах з нового рядочка запишіть відповідь тата. Поставте відео на паузу і запишіть відповідь тата. Наступне завдання. Розгляньте малюнки. Кого ви бачите і що вони роблять. Складіть речення за цими малюнками, використовуйте слова ввічливості. Наприклад, на першому малюнку ви бачите хлопчика, який дарує дівчинці квіти. Давайте придумаємо речення. Що сказав хлопчик, наприклад. Даша, візьми, будь ласка, квіти. Тут ми використали слова ввічливості "будь ласка". А тепер ви самостійно складіть речення, використовуючи слова ввічливості, і одне речення запишіть у зошит з нового рядочку. Давайте пригадаємо, про що ми говорили сьогодні на уроці. Вірно, ми говорили на уроці про слова ввічливості. Давайте ще раз їх згадаємо, прочитавши на екрані. А зараз розкриваємо наші загадкові конверти, вибираємо речення і закінчуємо його. На цьому наш урок закінчений.